Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Сьогодні у нас такі дивні номера, бачите, 14.60, 14.70, 14.80, ну такі цікаві. Але я так не навмисно вигадувала, так просто виявилось. Тим не менш, бачите, що у нас сьогодні непроста домашня робота, але ми закінчуємо тему, ми готуємось до контрольної роботи, тому і потрібно розв'язувати вже такі складні задачі. І сьогодні я, мабуть, буду покроково показувати на екрані розв'язання задач. Давайте подивимось на задачі, які нам сьогодні предстоїть розв'язувати. Перша задача 14.60, якою має бути довжина константанової проволоки з площею поперечного перерізу 0,2 мм квадратних, щоб з неї можна було виготовити нагрівальний елемент опором 500 Ом. У нас є площа, у нас є опір, і ми знаємо речовину, тобто ми можемо знайти питомий опір. Подивимося, як ми це будемо з вами записувати. Питомий опір ми беремо з таблиці, можемо брати його в несистемну одиницю вимірювання, тому що площу ми теж будемо вимірювати в міліметрах квадратних. Опір за умовами 500 Ом, і знайти нам потрібно довжину. Записуємо формулу опора провідника і з нею відразу можемо знайти довжину. Тобто, якщо у нас є формула R дорівнює ρ помножить на L поділити на S, то звідси зрозуміло, що у нас L буде дорівнювати R умножить на S і поділити на ρ. Далі ми перевіряємо з вами одиниці. В цій задачі це такі ритуальні дії. Оми, площа міліметра квадратний і питомий опір Ом міліметр квадратний метр. Скорочуються оми міліметр квадратний, отримуємо метри. І далі ми з вами підставляємо числа і отримуємо відповідь. Ну, мабуть, це найбільш проста задача в сьогоднішньому домашньому заданні. Тому потрібно було просто трохи преобразувати формулу і отримуємо відповідь. Сподіваюся, що ви теж отримали 200 метрів і можемо рухатися далі. Вже наступна задача нам пропонує, щоб ми розв'язання її потрібно комбінувати дві формули. Тобто ми з вами багато всього вивчали. У нас є двометровий мідний дріт з площею поперечного перерізу 0,1 мм квадратний, підключений до гальванічного елемента напругою 1,5 вольта, і потрібно визначити силу струму через дріт. Зрозуміло, що ми з вами записуємо дані. Ці дані ось вони у нас є. Нам сказано, що дріт мідний, тому Питомий опір цього дрота ми записали ось таким чином, цієї речовини. Довжина 2 метра, площа 0,1 мм квадратний і напруга на гальванічному елементі на зажимах 1,5 вольта. Далі ми розуміємо, що ми знаємо з вами закон Ома, з якого ми можемо знайти силу струму. Крім того, ми знаємо формулу для опіру провідника. Ми тільки що в попередній задачі це записували. Ось, і якщо ми цей опір підставимо ось цю формулу, то ми отримуємо підсумкову формулу, по якій можемо вже розв'язувати задачу. Ну, не дуже складна, але вже потрібно дві формули комбінувати. Сподіваюся, що ви з цим впоралися. Давайте перевіримо одиниці. Для цього ми запишемо вольти замість напруги, площа міліметр квадратний, питомий опір Ом міліметр квадратний метр і довжина метр. Ну, у нас майже все скорочується і залишаються вольти на оми, а це не що інше, як ампери. Далі ми підставляємо числа і будемо підводити підсумки. Отримуємо приблизно 4,4 ампера. 4,4 ампера. Ось така задача, вона трохи складна, ну, в порівнянні з попередньою, але фінальна задача, вона була така вже на подумать. Ну добре, давайте спробуємо. Я сподіваюся, що подумать більшість з вас обожнює. І так, будемо з вами працювати з наступною задачею. Ну, по-перше, тут здається відразу, що, мабуть, не вистачає даних, і тут дивимось, не розуміємо, що там потрібно зробити, але давайте будемо поступово розбиратися. У нас є два суцільних залізних стрижня. Якщо вони залізні, то ми знаємо вже речовину. Якщо ми знаємо речовину, ми можемо подивитися всі дані, які нам потрібні з таблиці. Ці стрижні мають різний діаметр, але вони мають однакову масу. Нам нічого не сказано про інші параметри геометричні цих стрижнів. І нас запитують, який із таких стрижнів має більший електричний опір. Але якщо ви трохи замислились, то ви вже розумієте, що нам, якщо потрібно використовувати формулу для опору і для маси, то у нас в одному формулі є питомий опір, який позначається літерою РО, а в іншій формулі є густина, яка позначається літерою РО. Це дуже дивно, тому що ми не можемо використовувати одну ту саму літеру для позначення. В деяких випадках замість густини можна використовувати, наприклад, замість РО можна використовувати D маленька, ну, зазвичай від слова density іноді використовують D маленька. Але тут ще подвох є, тому що нам діаметр дан, і він теж позначається літерою D. Якщо ми будемо використовувати знов однакові літери D, навіть маленьку і велику, все одно це буде плутанина. Тому я пропоную, ну, я зазвичай виконую такі дії. Я електричний опір, питомий опір, позначаю ро з індексом Е, ну, електричний, а густину просто ро, для того, щоб не спутатися. І далі дивимося, що у нас є. У нас є різні діаметри, у нас однакова маса у цих стрижнів, і нам треба знайти, який з них більше, який менше, але ми зараз не розуміємо, які діаметри більше, менше. Нам сказали, що вони різні, але нам не казали, який з них більше. І це теж ускладнює відповідь наприкінці. Але давайте будемо потроху рухатися вперед. По-перше, ми запишемо, як в попередніх задачах, опір стрижня. І ми розуміємо, що у нас опір буде різним, будемо порівнювати, і у нас різними будуть площі і довжини. Але я тут не поставила індекси, і зараз я спробую це зробити, якщо при цьому у мене не попливуть анімації. Сподіваюся, що не попливуть. Якщо я сюди добавлю, ось додам ось так і ось так, ну, мабуть, не поплили. Добре. Далі ми замість площі запишемо формулу πd квадрат ділити на 4. І тоді у нас буде, ага, воно спочатку починається, добре. І тоді у нас буде ро питомий опір умножить на довжину, ось, і площа π d і t в квадраті на 4. Тобто у нас різні довжини стрижні, скоріш за все, і різні діаметри. Далі ми запишемо формулу для маси стрижня. Здесь у нас маса дорівнює густина помножить на об'єм. Густина однакова, тому що однакова речовина, а об'єми, скоріш за все, різні, тому що ми будемо об'єм розглядати як об'єм циліндра. А об'єм циліндра – це площа основання на висоту. Але у нас стрижні, які, скоріш за все, горизонтально розташовані, тоді це буде не висота, а довжина. Але як називаємо, яка різниця? Тобто ми записуємо ро, і замість V у нас буде L і T і, соответственно, S і T. Далі замість S нам знову потрібно записати πd квадрат на 4, тому що ми площу не знаємо. Тому записуємо далі. Бачите, як тут багато приходиться записувати? І саме головне, пам'ятаєте, коли ви були маленькі, я вам говорила, потрібно розв'язувати задачу в загальному вигляді, а ви все норовили поставляти якісь числа. Але бачите, яка задача? Тут взагалі чисел немає. І нам приходиться ось це все робити саме в загальному вигляді. До цього ми з вами готувались майже півтора року.
Добре, рухаємось далі. І так, площа πd і t в квадраті на 4. Тепер ми бачимо, що у нас є дві формули, що з ними робити нікому не зрозуміло, але, мабуть, нам зрозуміло. Я бачу, що в цих всіх формулах, якщо я буду щось порівнювати, мені потрібно порівняти опір. Я розумію, що маси однакові, якщо я буду щось там якось виражати. Я розумію, що питомий опір і густина у них однакові. Ну, число π і четверка мене ніяк не бентежить. Є діаметри і є довжини. Про діаметри нам хоча б сказано, що вони різні. Про довжини нам взагалі нічого не сказано. Тому єдина можливість позбавитися цієї довжини – це поділити одно рівняння на інше. Тоді в мене буде якась залежність, яка не буде включати в себе довжину. А все інше нам хоча б умовно задано. Так, ми не знаємо, які більше, які менше, але нам просто задали їх хоча б. Давайте ми поділимо одно рівняння на другое, наприклад, це перше на це друге, і у нас буде R і T поділити на M. Зараз воно все допише, я вам прокоментую. О, бачите, скільки всього. І так, 4 ро питомих опорів на L і T, ось воно. Далі P, D і T в квадраті поделить. А, четверка вот у нас была. Все. Теперь мы делим вот на C. У нас буде ро, ось воно L і T, P D квадрат, і T снова я потеряла. Ну ладно, зараз не важливо, зараз я його там знайду потім. І поделить на 4, четверка вот сюда ушла. Просто якщо сейчас напишу сюда індекс, воно снова всю анімацію уберет. Тому вибачаюсь, отут і T допишіть самі. Добре, рухаємось далі. Далі у нас звідси ми можемо трохи преобразувати. L і T ми скоротили, і у нас 16 питомих опорів умножить на масу, сюди її добавили. Здесь у нас буде густина пі в квадраті d і t в четвертій. Все. Дивіться, як круто. Тепер, якщо ми будемо шукати R2 до R1, 16 у нас скорочується, маса у нас скорочується, питомий опір у нас скорочується, густина у нас скорочується і пі квадрат у нас скорочується. У нас все майже скорочується. У нас тільки опір обернено пропорційний діаметру в четвертій степені. Тобто, якщо я запишу це як відношення, то в мене буде ось така відповідь. Але я можу писати не d1 в четвертій, d2 в четвертій, а просто d1, d2 в четвертій. Але ми бачимо, що чим менше ось ця величина d, тим більше буде опір. Тому ми можемо записувати відповідь, що більший електричний опір має той стрижень, що має менший діаметр. Якщо діаметр D1 менше, то R1 більше. Якщо діаметр D2 менше, то R2 більше.
Але нам сказали, що вони різні, і не сказали, який більше, який менше. Ось таким чином ми довели задачу до логічного завершення, але я ще раз звертаю вашу увагу, наскільки важливо вміти розв'язувати задачу в загальному вигляді. Ми доходимо до таких задач, коли потрібно розв'язувати саме в загальному вигляді, більш того, потрібно ось такі формули вміти преобразовувати. Пам'ятаєте, коли ми починали тільки з розрахунків мас в сьомому класі, як там думали, цікаво, які ще задачі можуть для нас вигадати? Бачите, які можуть для нас вигадати задачі? Ну, добре, давайте будемо ось тепер відпочивати.